11 грудня на літургії читається глава друга із другого послання апостола Павла до Солунян. В ній йдеться про приход Господа нашого Ісуса Христа, про те, що день Господній не настане, поки не прийде беззаконник і не буде взятий утримуючий його. Зачитаю ці вірші з 1 по 12. Благаємо ж, браття, ми вас щодо приходу Господа нашого Ісуса Христа і нашого згромадження до Нього, щоб ви не хвилювались зараз умом, та не жахались ані через духа, ані через слово, ані через листа, що він ніби від нас, ніби вже настав день Господній. Хай ніхто жадним способом вас не зведе, бо той день не настане, аж перше прийде відступлення і виявиться беззаконник, призначений на погибель, що противиться та несеться над усе, зване Богом чи святощами, так що в Божому храмі він сяде, як Бог, і за Бога сє видаватиме. Чи ви не пам'ятаєте, як ще в вас живши, я це вам говорив був? І тепер ви знаєте, що саме не допускає, з'явитесь йому своєчасно. Бо вже діється таємниця беззаконня. Тільки той, хто тримає тепер, буде тримати, аж поки не буде усунений він із середини. І тоді то з'явиться той беззаконник, що його Господь Ісус заб'є духом уст своїх і знищить з'явленням приходу свого. Його прихід за чином сатани буде з усякою силою і з знаками та з неправдивими чудами, і з усякою обманою неправди між тими, хто гине, бо любові правди вони не прийняли, щоб їм спастися. І за це Бог пошле їм дію обмани, щоб у неправду повірили, щоб стали засуджені всі, хто не вірив у правду, але полюбив неправду. У наші часи вже з'явився беззаконник, який виконує волю дьявола, чинить беззаконня та оману, знищує сотні тисяч людей. Його зображення були явлені людству біля тисячі років тому у різних частинах землі, але зараз прийшов його час. Про те, що утримуючий вже був усунений і що ідол сатани вже очолив бувшу царську імперію, я вже розповідав на своєму каналі. Посилання я залишу в примітці. Ми бачимо, що з'явився цей безбожник у країні, яка вважається найбільшим православним патріархатом. Зараз сам патріарх знаходиться у нього на службі, як у Бога, і благословляє його на беззаконня. Ікони з його зображенням раздаются по всему патриархату. Его обличье слепили из мозаики в центре Святого Сонма Царства Небесного на соборе Збройних сил Росії. Він, як Бог, хоче вершити судьби народів.
Ми можемо побачити, що його прихід за чином сатани здійснюється із великою силою, з використанням мощі другої армії світу, з балістичними та крилатими ракетами, які літають над різними країнами світу, та супроводжуються обманами типу розп'ятого хлопчика, Україна напала на Росію, що він звільняє свої території та інші брехні. І ми бачимо, що у цю брехню багато хто увірував, і що декому ця брехня дуже подобається. Чому Росія напала саме на Україну, я обґрунтував на своєму каналі у попередньому посиланні та у наступному, яке також залишу в примітці. У книзі Буття 3.15 передбачено: «Я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Дьявол через Ірода бажав стратити Ісуса Христа, як тільки Він народився. Ірод зрозумів, що це саме той цар, про якого свідчили пророцтва. Але нехай буде воля моя, а не Бога, мислив Ірод. А не такий ли Путін, який уявив себе царем та бажає підкорити Київ і стати нащадком князя Володимира? Він, як Ірод, вбиває невинних дітей і своїх, і чужих. Але Господь покарав Ірода за його жорстокость. Ірод заразився страшною хворобою, від якої тіло гнило, його їли черв'яки ще живого. А що очікує Путіна, жертв якого вже більше мільйона безвинних душ? Вічна пам'ять воїнам, які погибли від руки дьявола. У свій час Ісус Христос народився. Християнство поширилося від сходу до заходу. Князь Володимир сокрушив ідолів. А в наш час Україна відділилась від країни ідолопоклонників. Бог допоможе і нам, бо Він, який був, таким і залишається. Допомагає тим народам, які звертаються до нього, та наказує тих, хто відвертається від нього. А дьявол, який зводив народи, буде укинутий в озеро палаючої сірки, туди ж, де звір і лжепророк, і будуть вони зазнавати мук страшних день і ніч, на вічні віки. Це з об'явлення апостола Іоанна 20, 10, 11. На все добре.